А тим часом завершився традиційний міжнародний дитячо-юнацький турнір з футболу «Буковинські ластівки» 2011 року. Протягом тижня 16 команд, серед яких і 4 з російського Санкт-Петербурга, в двох вікових номінаціях розігрували призовий п'єдестал змагань.
Це вже п'ятий весняний турнір, який зорганізовує Чернівецьке міськспортуправління разом із міською дитячо-юнацькою футбольною лігою. З першого ж року проведення цих змагань участь у них беруть юні футболісти з російського Санкт-Петербурга.
Все действительно на хорошем уровне, то есть уровень команд очень серьезный. То есть у нас даже в России, вот откуда мы приехали, таких турниров минимум просто, то есть не найти. И действительно все понравилось, хорошая организация, хорошие матчи. Ребята росли на глазах, то есть вот эти игры, они крепчали, становились сильнее. Ну и это было видно. И действительно классный турнир.
Одна з чотирьох російських команд ледь не піднялася на призовий п'єдестал змагань у старшій віковій групі, поступившись у матчі за третє місце Вінницькій Ниві.
Відчуття самі прекрасні. Прекрасні гостинністю, дуже приємно. Вразила приємно ваша база, спортивна база. Повірте, в нас в Вінниці є, то приватна, а у вас якби державна, і умови дуже прекрасні. І взагалі турнір дуже прекрасний турнір вийшов. От, ми дуже вдячні керівникам, тренерам всім.
Переможцями ж турніру у цій віковій номінації стала юна футбольна дружина Житомирського Полісся, якій у фіналі лише в серії післяматчевих пенальті поступилася команда «Буковина-98». На відміну від попередніх турнірів, цьогоріч господарі змагань залишилися без кубка, адже і в молодшій віковій номінації чернівчани посіли друге місце.
Переможцем стала команда «Спартак» Івано-Франківськ 94. Ну, хороша команда, вони йдуть, лідирують у вищій лізі чемпіонату першості України. Ну, наша команда на рік молодша була, 95-го року Головичка зайняла друге місце, ну, теж показала хороше враження. Я думаю, що вони на другий рік будуть переможці.
Звітний турнір буковинські спеціалісти розглядають як останній етап підготовки до чемпіонату України.
Це є підготовка до чемпіонату України, який стартує 10 квітня. Ми стартуємо в першій лізі і лідируємо двома віковими групами. Правда, 96-й рік зараз грає у Мукачево на турнірі. Ми переговорили з Володимиром Воронюком, вони грають за друге, третє місце. Вони вже мають медалі, але які привезуть, то ми вже побачимо.
Сергій Патюк, Василь Пантя, Теми дня, ТВА.